Всім привіт! Оці останні осінні дні Фінляндії дуже добре видно приклади фізики для дітей в природничих картинках про теплопровідність матеріалів. Всім відомо, що теплопровідність каменя, граніту набагато більша, ніж любої, любого ґрунту, піску чи торфу, чи просто землі, сумісі. Так ось, по лісу дуже часто зустрічаєш ось такі кола, начебто сліди слона. Де ж дивишся, як чудернацько ходить по лісу слон. Це не слон, це каміння, яке залягає глибоко в ґрунті і стирчить назовні. Кругом морозцем все прихвачено, а каміння добре проводить тепло землі назовні і розтоплює навколо себе сніг. Такий самий процес буде весною, але навпаки, воно розтоплюватиме лід під землею. І ось дуже добре видно, як і куди пішов слон.